Будет скотч у старшины.
Да, він працює там і там.
До неї, я, в мене, блядь, міна тут.
Вище. Ні, ні, він нормальний.
Ворог е, складний, але ми знайдемо, як, як то кажуть, ключ до їхньої поразки. Ось, нанесемо їм вогневе ураження для того, щоб вони більше не, скажімо так, не мали змогу проводити наступальних дій в подальшому на цьому напрямку. А ночі стрілецький бой дуже важко, тому що стріляти по вспишкам, коли це, ну, тут, тут важко в цьому плані. Ось. Е, ну і в тому плані, що ворог підступно, підступно атакує темряву під прикриттям ще танкових пострілів. Да. Ну, тобто вони так просто не, не наступають також. Е, поки ми не знищимо цього ворога, не буде спокою ні в наших сімей, ні в нашої країни. І коли ми нанесемо вогневе ураження ворогу, так, коли він просто навіть не відступить, коли ми його просто знищимо, от, тоді наступить спокій. Тоді ми трохи віддихнемо, відновимо боєздатність, як то кажуть, да, з резервами, і почнемо виконувати далі наші бойові завдання на, або на цьому, або на інших напрямках, щоб розгромити і добити цього, скажімо так, підступного, да, і агресора. Це навіть не ворог, він просто агресор, який не має ні честі, ні нічого не має.